Начинай.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долі хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, законі Божій істині простій, не зраджуй землю, що тебе зустріла, не залишай нікого у біді.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серце мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Вже неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочки білі вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, законі Божі істині прості. Не зраджуй землю, що тебе зустріла, не залишай нікого у біді.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серце мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Ну что? Эля, тебе отдельный респект и уважуха.